Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його гарненько, сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.